Будуть основні моменти і приклади знати. Е, на що, ви бачите, як він кваліфіковано все це зробив, і дуже багато питань, які ви можете записувати у себе на території е, вашої громади від громадян. І з нами або ви можете консультуватися, він хай поряд сидить, буває таке, що ну, люди не можуть ще й донести е, цю інформацію, вона хвилюється, а ви можете спокійно це задати питання від його імені, уточнювати ці питання. Але знову ж таки я акцентую увагу на параюристах, можливо, це ви будете ви, тому що ви є авторитетними особами на селі, і ми будемо вас навчати. А можливо, ви скажете, мені ніколи, я дам оцю людину. В принципі, оце такі моменти, звичайно, будуть. Е, ну і Георгій Павлович, Олександр Вікторович вас вже рекомендував, будь ласка.
За місяць роботи бюро до бюро за первинною правовою допомогою, тобто це
Взагалі, ви знаєте, хто він?
Знаємо, конечно, а как.
Уже були в бюро?
Не були, ми знаємо, раніше знали.
За місяць роботи бюро до бюро звернулося за первинною правовою допомогою, це за юридичними консультаціями тридцять дев'ять осіб. Одна особа з цих осіб звернулася за наданням вторинної правової допомоги. І сьогодні було призначено адвоката. Вона, сьогодні в неї зустріч з адвокатом по вирішенню його і цивільної справи. Е, По категоріям питань, е, основно це соціальні питання, житлові е, та цивільні питання. Цивільні питання, які стосуються спадщини, які стосуються землі, е, які стосуються оформлення паю, е, щодо е, вчинення відповідних правочин, чи потрібно прописувати дану особу, чи не потрібно прописувати дану особу. Звертаюся також е, щодо оформлення пенсії, є певні у людей, е, так сказати, питання, м, які ми допомагаємо вирішити. Із прикладів, кому ми вже допомогли, це встановлення факту народження дитини, це були переселенці, е, в яких була медична довідка видана Д Н Р. По факту на території України ця довідка не є дійсною, вона не діє. І їм потрібно було в судовому порядку встановити такий факт встановлення народження, факту народження дитини. Ми написали заяву в окремому провадженні до суду, і даний факт буде встановлюватися протягом п'яти днів. Що стосується інших категорій питань, що стосується нашої діяльності і наших планів, я думаю, що ми будемо е, робити спільно з сільськими головами виїзди до ваших територій, надавати вашим громадянам е, первинну правову допомогу, якщо це буде потребувати, е, та хто потребує вторинну правову допомогу. Будемо, незважаючи на законодавство, будемо намагатися надавати всю правову допомогу, яку ми зможемо надати.
А як це, незважаючи на законодавство?
Ну, є люди, які по факту отримують е, трішки більше, е, і вони не підпадають під категорію малозабезпечених, а по факту вони не можуть отримати вторинну правову допомогу.
А.
Тоді у нас є...
Ви будете допомагати писати позовні заяви, скарги.
Б, б, да, позовні заяви ми будемо допомагати писати скарги, позовні заяви, документи процесуального характеру. Представляти інтереси, звісно, ми не зможемо, а от е, написати позовну заяву ми зможемо. Це дасть змогу менше заплатити особі вже.
Ну, представляти інтереси – це ваше майбутнє.
Да.
Тобто представляти інтереси не тільки адвокати будуть, але і працівники бюро.
Бюро правової допомоги.
Е, Ми ждемо, е, скажімо так, даже з минуту на, з хвилини на хвилину документи, які дають, дадуть право взагалі надавати вторинну правову допомогу, тобто представляти інтереси в суді і нашим працівникам бюро.
Правову допомогу юристу.
Але, Олександр, ми знаєте, що пропустили? Е, Люди повинні зрозуміти, а хто підпадає, а хто не підпадає під категорію.
Під, ну, давайте я.
Ви? Давайте. Угу.
Під категорію, звісно, первинної правової допомоги підпадають всі, абсолютно всі люди, які знаходяться на території України і прийшли до бюро. Він прийшов, він хоче отримати е, ответ на свій вопрос. Він хоче отримати юридичну консультацію. Абсолютно всі, не зважаючи, чи ця людина працює в сільській раді, є головою в неї питання щодо оформлення, наприклад, договору, чи це є проста людина, яке інше питання, наприклад, цивільне, спадкове, житлове, земельне. Всі отримують первинну правову допомогу, юридичні консультації. Вторинна правова допомога – це складання процесуальних документів, це представництво інтересів в суді. То есть юрист или адвокат представляет ваши интересы в суде уже по какому-нибудь делу, то есть по цивільній справі. Це, звісно, будуть в основному цивільні справи. І тоді вже є певна категорія осіб. Це малозабезпечені особи, це атошники, це всі вразливі категорії, які повинні...
І яка сума доходу?
Да.
Пенсионеры подходят?
Не всі.
Пенсіонери, не всі, не всі, малозабезпечені.
Назовіть, озвучте, яка сума доходу?
Які?
Саша, може, ти поможеш?
Сума доходу безпосередньо малозабезпеченої особи не повинна складати тисячу чотириста гривень на одну особу. На одну особу.
Трошки, трошки поправте, да.
Я уточню, для пенсіонерів доходи беремо при- прив'язка до прожиткового мінімуму. Якщо пенсі... пенсіонер особа, то прожитковий мінімум для непрацездатних складає тисячу сто тридцять гривень. Значить, е, беремо, е, значить, тобто доход пенсіонера повинен бути нижче ста тридцяти гривень. Якщо нижче,
тысяча сто тридцать.
Да.
да. Якщо беремо е, працездатних осіб, мінімалка для працездатних складає тисячу чотириста п'ятдесят.
На одну особу.
Якщо е, менше, отримує тисячу чотириста п'ятдесят наш клієнт. Для інвалідів бере, е, у нас встановлено законом для інвалідів е, дві мінімальних е,
Ні.
Ні, дві мінімалки для непрацездатних осіб.
Два мінімальних про...
Дві.
Дві мінімалки — це тисяча сто тридцять плюс тисяча сто тридцять буде дві тисячі двісті шістдесят гривень. Якщо бі-, більше двох тисяч двохсот шістдесяти, не наш. Якщо менше, наш клієнт. Якщо склад сім'ї,
А такая категория, как дети войны, участник войны, вот это.
е, ці всі категорії, е, осіб, е, якщо питання стосується їхнього с-, соціального захисту, вони пред'являють посвідчення, е, і з питань соціального захисту вони отримують правову допомогу вторинну.
Соціального захисту.
Якщо це питання не стосується соціального захисту, во-, вони йдуть на загальних підставах.
Ну, наприклад, розкажи.
Е, якщо, е, щоб ви розуміли, склад сім'ї складається, допустим, е, батько, мати і дитина.
Угу.
Допустим, всі, батько, мати працездатного віку. Е, дитина віком, е, грубо говоря, там, ну, до трьох років, там, ну, мал-, молода, маленька.
До восьми. Ну, хай да. Угу.
Тоді ми беремо прожитковий мінімум, е, батько чи тисяча чотириста п'ятдесят, мати тисяча чотириста п'ятдесят, і дивимося прожитковий мік-, ві-, е, е, мінімум для дитини, е, цього віку до трьох років.
Не працююча дитина.
Су-, сумуємо цю суму, яка повинна бути, і ділимо, грубо говоря, на, на три і вираховуємо.
Ну, за счет детей может и получиться. То есть.
Да.
За, за рахунок дітей, за рахунок інвалідів, які проживають в сім'ї.
Да, і вираховуємо, е, це все, ну, під кожного, е, конкретний випадок, е, кожен, ну, конкретний розрахунок. Е, в нас зараз, е, знаходяться в Верховній Раді зміни до нашого закону. Якщо ми беремо зараз доходи, коли особа звертається, доходи всіх членів сім'ї, як буває, ну, то, е, будуть внесені правки і буде прив'язка лише до особи з-, заявника. Це вже упрощає. Осо-, якщо особі заявнику необхідна права допомоги, він приносить документи від себе особисто. І ми вже дивимося. Не,
Бо буває таке, що аліменти відсуджують, да, а батько не приносить, дає. Мати судиться, а батько не дає документ про доходи. І що? Все, на цьому закрилося, а нам необхідно два документи про доходи.
А інваліди будь-якої групи, першої, другої, третьої?
Все у нас.
е, нема, немає прив'язки до групи, необхідно, щоб був інвалід.
Просто інвалід. Ще якісь питання є?
Є питання.
Будь ласка.
<clears throat> Ви безоплатну правову допомогу, а платну, якщо людина, ви не оказуєте платну,
Не планується.
Нет, платно
ні?
А вам надо платно.
не надаємо.
Сумський місцеві центри, Сумський місцевий центр – це державна установа, ми не державні службовці, але це державна установа,
Плануємо.
Ясно. І таке, і таке питання.
як і бюро. Але платного адвоката ми вам дамо, у нас тут сто вісім, сто вісім адвокатів.
Тобто до вас звертаються.
Ми можемо вам дати список е, по відомчу, якщо хто житловими займається, хто договорами кредитними, хто чим, ми можемо порекомендувати вам, оце вам п'ять штук таких, п'ять таких, п'ять таких, які хочете, вибирайте. В принципі, ми можемо направити навіть список, і він буде у бюро. Будь ласка.
Ірина Вікторовна, скажіть, будь ласка, а ви не можете е, дати мені адресу Шостінського центру? Тому що до мене звернулась э, женщина одна, проживает в Шостке.
Можна.
Звернулась, э, она вступила в право наследства своей матери, унаследовала квартиру. А потом выясняется, проходит десять лет, выясняется, что у нее матери еще есть пай земельный.
Угу.
Теперь она хочет унаследовать еще пай, обратилась к какому там она обратилась, нет, к кому-то обратилась, ей сказали: все, ты раз вступала в право наследства, больше не имеешь права.
Платному кажу.
Я ей объясняю, что можно.
Угу.
Она говорит: так к кому обратиться? Вот я ей направлю адрес, не можете дать мне Шостинский?
Наташа.
Ну, тоже в частном порядке.
Ну, хай в частном порядке, да.
Мы же все частно решаем. Саша, ты уже
Георгій Павлович,
З ним
начинаешь
э,
Да.
залишитесь всі, да.
на каран... Георгій Павлович вам перезвонит і все.
время у людей забирать.
Які ще, можливо, питання? Немає, так?
Задавайте питання, які вас цікавлять питання.
Потом
Питання, побажання на перспективу. Ну, у мене, наприклад, таке питання. У нас сьогодні працює урядова гаряча лінія, до якої зверну-, звертаються громадяни безпосередньо.
Угу.
Ну, наприклад, щоб всім було зрозуміло, звернулася людина до управління соціального захисту. М, і, відповідно, ми їй дали таку відповідь, яка її не задовольнила, вона звернулася до, е, урядової гарячої лінії. Е, її звернення, звісно, там не розглядалося, воно знову надійшло до управління соціального захисту. І я пишу, що управління соціального захисту все, все, все правильно зробило. Чи не планується там на рівні уряду, щоб таку правову допомогу надавали безпосередньо отам, щоб людина була впевнена, що да, мені дійсно і там так, раз там так сказали, значить все вірно. Але ж як, яка це, який це е, ну, смисл цієї роботи, цієї гарячої урядової лінії, якщо людина звертається за допомогою, а я знов же їй відповідаю, що я не могла тобі неправильно р-, роз'яснити.
Це Світлана Володимирівна. Угу.
Тому це, ну, якби побажання на перспективу, оскільки ви розвиваєтесь і...
Я вам відповім на це питання, Світлана Володимирівна. Я вам дуже вдячна за таке питання, бо ми так страдаємо теж від урядової гарячої лінії.
Та всі ж, всі.
І особливо у юстиції, як страдали, то же саме. Но тут ми вийшли з, з, таким, з такою пропозицією, я, нас підтримали і думаю, що ну, це просто час треба на це.
Е, Є створення таких і за кордоном, скажімо, за межами на- наших кордонів, є таке с- поняття, як кол-центри. Тобто вони надають консультації в телефонному режимі. Ми звернулися, нам задовольнили, ми зараз будемо пропозиції писати і надіємося, що це буде. Це те саме, що надання консультацій, як ми зараз робимо, надання, надання консультацій в телефонному режимі, але, звичайно, простих питань. Не потрібно там, в телефоні ж не побачиш там документ, звичайно. Да? Це прості питання, які ми, ну от, наприклад, як позвонили нам, оце Саша розказував взагалі, як в Охтирки затримали покупця машини, і він тоді, у нього ж був телефон, бо він цей час до нас приходив, він дзвонить, що мені робити? От, от такі моменти дуже важливі. Е, але це пройде час. Е, урядова гаряча лінія, звичайно, там бува таке запишуть, що взагалі не зрозумів, що він хотів і що він запитував. Або, ну,